Кераміка українського виробництва має погану геометрію, виробник каже згідно ДСТУ, яке, напевно, зроблено для цегли. Що скажете за кладку на клей плюс фасад сітка або самому зробити перлітовий розчин? Пане Романе, у нас дійсно є таке, що геометрія кераміки, вона доволі може сильно плясати. І це, я вам скажу, нормально, тому що глина в виробництві, ну, це доволі капризний матеріал. Коли у вас крупноформатний блок, то важко предугадати його усушку. Ну, ви самі можете уявити, глина при сушці зменшується в об'ємі на 10%. Якщо сушка буде дуже-дуже інтенсивна, не така рівномірна, то блок може десь повести. При обжигі відбувається так само. Кераміка розігрівається до червоного кольору, тобто може десь поплити все ж таки. Тому у кераміки є свої дійсно допуски. І технології, коли стали кераміку випускати для кладки на тонкий шар, тому що розвиток технологій був такий, що коли стінка була 2,8, кераміка проходила на теплому розчині із теплими штукатурками. Але коли стінка стала 3,2, то вже з розчином вона не проходила без утеплення фасаду. На одному з вебінарів я показував вам велику таблицю аналізу кошторисів, і я там звернув вашу увагу на те, що як тільки з'являється утеплення фасаду, газоблок і кераміка майже однакові по ціні. Там різниця на метрі квадратному будинку була $4. Розумієте? Тобто і газоблок, ефективна кераміка, вони витісняли цеглу, завойовували ринок саме завдяки тому, що їх не треба було утеплювати. Розумієте? І виходить так, що коли ми все ж таки робимо розрахунок по нормативу, нам і нафіг не потрібна клей-піна, шліфована кераміка, тому що все одно їх треба утеплювати. І як тільки ви вводите в бюджет додаткову працю, це наклеювання утеплювача, все, переваг немає. Немає переваг. Одразу. І тому зараз от вони починають видумувати всякий непотріб. Тому що на сьогоднішній день стінка повинна бути 4. А вони навіть не витягували 3,2, коли продавали її як одношарову стіну. Вони вже тоді її не витягували просто. Тому дивитися на будинок треба в комплексі. Те, що я розповів в першій частині. Тобто враховувати всі-всі показники. Те, що кераміка має нерівності, я вже теж казав, що хочемо ми не хочемо, є допуски по кладці в цілому. Навіть якщо кераміка буде ідеально рівна, загальна сума відхилень згідно нормативів може складати 25 мм на поверх, 35 мм на будівлю.
Тобто навіть ідеальна геометрія кераміки вас не рятує від того, що треба фасад вирівнювати, або поштукатурити і поклеїти утеплювач, або поклеїти утеплювач більше і потім зрізати гарячою стороною, але в будь-якому випадку вам доведеться компенсувати нерівності будинку. Норми це дозволяють, бо будинок будують руки, матеріал роблять руки, і відхилення можуть бути.